Бердянський державний педагогічний університет – центр освіти, науки, інновацій, культури і духовності українського північного Приазов'я, соціально відповідальний партнер влади, бізнесу, громади, академічної спільноти, місце єднання сильної, незламної, незалежної молоді. Університет тимчасово переміщений до міста Запоріжжя та продовжує працювати в українському правовому полі.
У структурі університету 5 факультетів.
Які здійснюють набір на бакалаврські, магістерські та PhD програми.
Вчити, надихати, розвивати. Знайомо? Тоді чекаємо саме на тебе.
Вчитель початкової школи – творець успішного майбутнього нашої країни.
Вступай на спеціальність початкова освіта.
Культурний фронт! Тримаймо, друже! Веснянкою
та гопаком потужним нам перемогу зустрічати.
До нас на хореографію ти маєш поступати.
Музичне відродження України починається з тебе.
Вступай на спеціальність
середня освіта, музичне мистецтво.
Навчаємось, щоб допомагати. Працюємо, щоб підтримувати. Мотивуємо, щоб діяти.
Психолог – це провідник до таємного світу душі. Давай з нами!
Вступай на спеціальність психологія.
Мрієш створювати і втілювати у життя власні ідеї у різних стилях дизайну, працювати у різних техніках з використанням різноманітних матеріалів? Тоді тобі до нас. На спеціальність середня освіта, трудове навчання та технології.
Вчитель математики – це творець майбутнього технологічного розвитку України. Вступай на середню освіту математика.
Хочеш дізнатися про закономірності та механізми перебігу фізичних явищ і процесів? Поринути у світ сучасних нанотехнологій? Вступай на спеціальності середня освіта фізика та прикладна фізика та наноматеріали.
Прагнеш доєднатися до енергетичної сфери України, яка є важливою частиною національної безпеки? Тоді вступай на спеціальність професійної освіти енергетика, енергозбереження та енергоефективність. Кар'єра в енергетиці – це круто!
Бажаєш бути фахівцем в IT-галузі? Обрати свій майбутній шлях в сфері програмування, веб-дизайну, опанувати графічні пакети або бути системним адміністратором, то приєднуйся до родини БДПУ. Вступай на спеціальність професійна освіта, цифрові технології. Допоможи розбудувати цифрове майбутнє своєї країни.
Українська мова і література – оберіг нашої держави, броня національної ідентичності.
Вчитель-україніст – це патріотично, сучасно, актуально.
Пиши, знімай, монтуй, ділися.
Увесь світ в твоєму об'єктиві. Журналісти завжди на хвилі.
Вивчення іноземних мов – твій крок в європейське майбутнє України.
Германіст, перекладач та вчитель іноземних мов завжди сучасно.
Обирай свою траєкторію кар'єрного зростання. Менеджмент – стиль сучасного життя.
Спеціальність право для тих, хто мислить без емоцій і швидко приймає логічні рішення. Розвиваємо правову державу разом.
Змінюючи своє життя, змінюємо життя держави. Чекаємо на впевнених, мотивованих, налаштованих на процес економічного процвітання України.
Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Місія вчителя історії полягає в тому, щоб пояснити процеси, які відбуваються сьогодні в нашій державі. Приєднуйся до дружнього колективу істориків-освітян.
Соціальні працівники – агенти змін.
Розбудовуємо незалежну, безбар'єрну Україну разом зі спеціальністю
«Соціальна робота».
Майбутнє маленьких українців в твоїх руках.
Виховуємо і розвиваємо разом із дошкільною освітою Бердянського державного педагогічного університету.
Обираючи майбутнє,
обери спеціальну освіту. Логопед-дефектолог робить життя особливої дитини щасливим.
Мрієш стати вчителем фізичної культури, виховувати активну та здорову молодь, долати сучасні виклики та перемагати.
Писати олімпійську історію України.
Вступай до Бердянського державного педагогічного університету.